Всім привіт! Сьогодні у нас тема буде про відлову таких шкідників, як кріт. У нас, значить, ділянка приблизно 70 соток. І за 2 роки ми вже виловили 14 штук за 2 роки. Є спеціальний інструмент. Отак от він виглядає. Є дуже багато нюансів з приводу, як його правильно поставити і щоб був ефект для відлову кротів. Кого цікавить такий пристрій, пишіть мені на Viber, і я вам можу навіть дати інструкцію, і також ви можете його придбати у мене. І дам інструкцію, як правильно ним користуватися. Значить, получається, на третій рік у нас опять з'явився такий шкідник. Ось бачите, свіжий ґрунт, тобто це я не насипав. От, свіжий ґрунт. І зараз ми будемо встановлювати цей пристрій. В Тіктоці я відео не можу виставити, як я, ну, показати вам, як він працює і чи не працює, чи працює цей інструмент, із-за того, що TikTok може заблокувати. Так само в Ютубі я теж його не виставляю. Я багатьом кому відправив такий пристрій, і по моїм рекомендаціям у всіх все вийшло. Вот. Тому буває таке, що можна зловити його з першого разу. Буває таке, що можна його зловити на третій раз, але в моїй практиці було таке, що я на дев'ятий раз тільки зловив крота. Ну, в основному в мене виходило в середньому це на третій раз. Тобто на третій раз установки капкана, тому що бувають такі кроти, що він не попадається в капкан, а, скажімо так, загортає цей капкан. Вот. Тому в середньому на третій раз ви його можете зловити. Вот. Тому ще раз нагадую, кого цікавить такий пристрій, пишіть мені на Viber, номер в шапці профілю. І я вам також скину відео, щоб ви наглядно бачили, що цей пристрій працює. Всім гарного дня!